І хоу-хоу-хоу, вітаю усіх зі святом Святого Миколая. Дуже дякую, що ви завітали сьогодні на мій канал. Тут буде сьогодні атмосфера, така новорічна атмосфера. Атмосферна новорічна атмосфера, ми ви зрозуміли. Тому що ми з дівчатами об'єдналися. Всіх дівчаток, з ким ми поєдналися для таємного Санти, щоб пограти в таємну Санту. Я напишу в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте на дівчаток, підписуйтесь. Ось це всі дуже-дуже цікаві україночки. Ось, і ми поєдналися для того, щоб ось подарувати один одному, одна одній цікаві, класні новорічні подарунки. Ось так. Мій подаруночок теж прийшов. Зараз ми з вами будемо його розпаковувати. Ось, і такі ж відео будуть випущені у кожної дівчини з нашого списку в один, в один той же час, сьогодні, шостого грудня о дванадцятій нуль нуль. Ось. Тому забігайте до всіх дівчаток, подивіться також їх ролики. Дуже-дуже буде, я думаю, це цікаво. І так, ми поєдналися і вирішили, що будемо дарувати подарунок десь приблизно на вісімсот гривень одна одній. Ось, і потім розпакуємо і покажемо все <laughs> в один день, так скажімо. Так, і будемо починати. Зараз я відкрию свою коробочку. Так. Не буду називати, хто мій таємний Санта на всякий випадок, бо не знаю, чи можна це робити. Так. Беру, беру свою шпажку і буду вскривати. Тут в мене написано, хто таємний Санта. Мені теж не вийшло відправити анонімно. Так, але це не, не заважає, так скажімо, все одно таємничості цій. А поки розпаковую, можу розповісти вам свої ідеї для подарунків, як я думала, коли збирала подарунок. Я вирішила, що обов'язково потрібно, знаєте, як в адвент-календарях новорічних, що потрібна червона помада для така святкова. Я поклала рідку помаду губну Avon таку, такого кольору, потім щось для догляду, крем для шкіри навколо очей, щоб підготуватися до свята класно. Потім, що я там ще поклала, щось таке приємне, обов'язково аромат, який буде такий святковий, неймовірно крутий. Я поклала туди свій улюблений аромат, це Beyond the Moon, Far Away Beyond the Moon від Avon. Ось. Так, ну, ви зрозуміли, такі якісь прикольні атмосферні штучки. А, так, що я там ще поклала, я вже і не пам'ятаю, треба буде вже дивитися у розпаковці. Так, у розпаковці.
Так, зараз я відкрию. А як ви взагалі відноситесь до таких прикольних колаборацій, так скажімо, як Таємний Санта? Це дуже-дуже прикольна гра. Ось, але, звичайно ж, коли відправляєш по, на, по поштою, то ем, зробити це анонімно майже неможливо. Дивляться всі такими <laughs> очима, що це неможливо, потрібні дані, потрібні там телефони і все таке інше. А, тому що ж мож, можливо, потім пакунок повернеться чи десь пропаде, все може бути. Ось, я подивилася, я, я навчилася створювати в Укрпошті посилки, тепер роблю тільки так, це набагато більш заощаджує час. Створюєш, там головне вказати якусь вагу, ну, приблизно, ну і габарити цього пакунку. Так, так, майже вже розпакувала. І дуже-дуже все зручно, потім просто сплачую і вже по готовому номеру цьому, і вже не потрібно називати ні своє, ні свій телефон, ні телефон отримувача, ні дані отримувача, тому що вони всі там є. Це дуже-дуже зручно. Якщо, мабуть, сплатити, то взагалі не потрібно навіть стояти, можна просто залишити посилку і все. Так, дуже важко відкривається. Зараз. Так, і так, я нарешті розпакувала, і тут дуже такий класний червоний пакуночок. Давайте, може, для заставки зроблю таку. Так, давайте трошки приберемо коробку, щоб... Так, ну, зафіксуємо. Можливо, потім буду... Ага, воно тут все вже можна потрошку діставати. І так, дістаємо цю запакункову бумагу. Так, ось вона, дуже красива, новорічна. Тут можна, знаєте, <laughs> як на фоні така була б було красиво. <laughs> Так, і давайте дивитися. Перше, ой, тут ще й підписано кожний подарунок. Подивіться, з, з такою записочкою іде у нас. І це перше, це м, е, прикраси. Прикраси. Я теж відправила прикрасу, <laughs> я можу вам сказати. Е, та, що мені дуже-дуже сподобалась. Це такі прикольні браслети, але ви будете дивитися вже розпаков... розпаковці моєї, як сказати, якщо я таємний Санта, то це той, хто отримує подарунок, отримувача подарунка. Так, і давайте будемо перше розпаковувати. Боже, <laughs> яка це краса, дивіться. Так все запаковано, класно. Ну, я запакувала єдине, що класно в таку коробочку, прикольно. То, мені здається, теж буде прикольно. Але не підписала, бачите, ось. Для доповнення святкового образу. Так, це перша наша компонент. Тут щось подарунків я бачу не на вісімсот гривень. Ну, я теж поклала, звичайно ж, більше. Так, трошки свята, <laughs> трошки настрою.
А, так, і давайте будемо розпаковувати, як це виглядатиме. Що, і що це взагалі? Рінг, я так розумію, якісь колечко якесь. Так, і давайте будемо вскривати. О, клас, який набір розкішний. Подивіться. О, клас, тільки гляньте, яка краса. Так, ну єдине, я сережки не ношу, тому зможу їх передарувати. А ось прикраса просто неймовірно крута. Подивіться, зараз я одразу її одягну. Ось тільки подивіться, що це за краса. Це такі тут кільця з блистівками. Ой, тут треба тільки ось так. О, ось так. Так, як тут. Давайте приберемо, що там очі треба прибрати, чи що. Щоб воно сфокусувалось. О, ну це прям неймовірна краса. Ну давайте одразу одягнемо. І будемо створювати новорічний образ, тому що бачу, що там буде ще щось для цього. Так, ну давайте я. Так, тільки подивіться, я вже дуже-дуже красива. Яка прикраса, вона чарівна, просто неймовірна, дуже красива. Так, дуже виглядає просто розкішно. Так, і давайте далі дивитися. Так, щось маленьке. Маленьке, нехай твої вуста сяють на свята. Так, щось так. Зараз подивимось. Давайте дощик цей відкриємо. <laughs> Клас, просто неймовірно. Так приємно. <laughs> Я обожнюю дарувати подарунки і обожнюю їх отримувати. Так, нехай твої вуста сяють. І це в нас блиск Oh Sweet і відтінок Crystal Coco. Такий кокосовий повинен бути і напівпрозорий. Зараз одразу ж ми зробимо свотч, як мінімум, бо тут в мене блистівки, я вже тут напомадилась сьогодні, як тільки могла. <laughs> Так, зараз, секундочку. І розпакуємо, подивимось. Такого блиску мені, мене, здається, не було. Або, можливо, я його дарувала і не розпаковувала точно. Так, зараз давайте зробимо свотчик. І це такий, бачите, класний, прозорий. Ой, бачите, я ось трошки перламутровий, прозорий блиск. Ой, ароматний. Якимсь медом, чесно кажучи, мені пахне, дуже прикольний. Дуже-дуже прикольний. Ладно, не будемо. Це прикольний блиск, вони взагалі дуже мені сподобались ці блиски по якості. Дуже класний подарунок. <laughs> Так, давайте далі дивитися. Так.
Так, ось такий якийсь пакуночок написано. А давайте розпакуємо спочатку. Так. Розпакуємо. <laughs> Клас. Нехай один з цих ароматів зробить твої свята казковими. Тут декілька ароматів чи що? <laughs> Так, подарували мене. Так. Так, зараз розпакуємо. Ага, це такі, як від Леванти. Ну, просто неймовірно. І такі великі, бачите, здоровезні, мені хватить дуже надовго. Так, Lost in You. Ось такий аромат. Це був такий... Ой, прикольно, давайте одразу будемо пахтитися. Давайте дали кудись, не знаю. Lost in You. Ага, оп. Ой, так класно розпилиться. Ой, неймовірний такий аромат. Дуже класний, до речі, мені сподобався. Такий і свіжий, і з якоюсь такою солодинкою. Ну, от на кожен день просто ідеальний аромат. Lost in You. Далі давайте дивитися. Possess the Secret. О, подивіться, який величезний від Левант. Possess the Secret. Так. Давайте на іншу руку. Так. Чекай, ага. У Possess це такі глибокі аромати. Солодкий такий, на зиму просто ідеальний. Прикольний, класний аромат. Я такого не нюхала, так скажімо, вживу. Тільки, мабуть, щось в пробнику у мене було Possess the Secret. Ось такий аромат другий. Так, а куди я їх складаю? Так, сюди. Ага, далі. Giordani Gold Essenza Blossom. Так, ну цей аромат я трошки знаю. Він такий з фльор д'оранжем. М-м. Приємний, класний, дорогий аромат. Дуже такий багатий, дорогий, багатий. Так, і останнє це Volare Forever. Я, я пам'ятаю, що мені дуже подобався цей аромат. Боже, ну в мене буде точно ароматний новий рік. Можна обирати, давайте кудись сюди далі, бо вже змішується. Дуже Volare Forever, це мені дуже подобався цей аромат. Він такий на весілля був, такий ніж, ніжності і водночас такої виразності. Так, ось такі аромати просто. Ну, тут мене, ну, тут ви подивіться тільки на цю кількість, це вісімсот гривень, ви скажіть мені, це подарунок на мільйон, як то кажуть. <laughs> Далі, далі дивимось. У, Класно завжди те, що потрібно. До речі, в мене немає нових, я собі не придбала. А я тільки такі не маю. Це ще Anniversary, Anniversary Edition. А, це без аромату, який з золотою кришечкою повинен бути. Зараз подивимося, що тут написано. У записочці: зволож свої вуста та підготуй їх до неймовірного образу. Дуже дякую, дуже дякую, клас. Так, і так, трррр. Трошки новорічного настрою. І подивіться просто, яке пакування. Я ще не бачила такого, я не придбала собі такого. О, клас! Так, тільки гляньте. Яка неймовірна краса. Це такий, знаєте, на ювілей, на цього засобу. Ось таке гірлятко тут велике. Ну, це без аромату. Чого я його нюхаю, він без, без аромату. Завжди класно. Я користуюсь такими штучками кожен день. І, до речі, помітила, що це нова версія краще, ніж була минула, тому що тут тепер вже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, до речі, ось тут так написано, натуральних інгредієнтів. Це просто щось неймовірне, тепер воно ще краще. Так, я така ароматна. <laughs> Просто, боже, тут стільки ще розпаковувати. Наступна штучка. Нехай твоя зачіска підкреслює а, твою чарівність. Ось так написано в записочці. Зараз ми знімемо дощик. Трррррр. Так. І ось записку виймаємо. І це неймовірний Blissful Aura Illuminated Hair and Body Mist. Це от для сяяння, можна його так розбовтати. Це взагалі як антистрес можна використовувати. От розбавтувати і дивитися, як блискітки просто пересуваються. Подивіться, яка краса. Неймовірний подарунок. Просто неймовірно, дивіться, яке сяяння. Це просто щось, як А С М Р можна робити, знаєте. Так, розслаблюючий ефект. Це такий антистрес. Ще, крім того, що це просто блискітки, це ще, ще й антистрес. Ось така крута штучка. Далі, це для сяяння. Так, а це щось в мене тут випало. Ага, це у нас лак для нігтів з блискітками. Подивіться, яка краса. Дуже атмосферне, дуже новорічне. Так, дуже-дуже класно. Ось такий лак для нігтів. Так, давайте ми спробуємо на папірчику цей лак, як він блищить. Ну, от, подивіться, ну, ви бачите, це, о, ви бачите це сяяння. Воно е, ідеальне. Так, зараз ми спробуємо зробити щось типу свотчика. Як він, як він виглядає, як він сяє. Так, це сяючий лак на новорічні свята. Так, ну тут мені дуже він сяє, дуже неймовірно, неймовірно, неймовірно сяє. Так, Далі подивимось, що далі. О, клас! Спонжики! <laughs> Це завжди крутий подарунок. Спонжики для нанесення тональної основи. Так, і тут є також записочка. Зараз ми з вами відкриємо. Так. Так. Маленькі дрібнички, які допоможуть досягти тобі бажаного результату. Ось така у нас опис цього подарунку. І це неймовірні спонжики, чотири штучки. Так, теж завжди вони потрібні, новенькі. У, маска, маска для обличчя. Продовжуй релаксувати та досягати неймовірних результатів. Так, давайте також розпакуємо. Так, ось таку масочку тепер маю. Це зволожуюча. Можна її охолодити в холодильничку і щоб прибрати потім навіть припухлості. Ось зранку можна, можливо, спробую використати і взагалі перед святами. Класна ідея використовувати ось такі подібні маски. Так, далі що? О, яка цікава, <laughs> яка цікава, дивіться, це така мочалочка. Так, отримай задоволення та релакс. Ага, це щось цікаве. Це не просто мочалочка, я так розумію. Ага, зараз зрозуміємо з вами, що це. А, отримуй задоволення та релакс до свят. Ось, дивіться, яка губка така. Так, давайте, можливо, я з цією губкою зроблю якусь заставку. Ну, треба буде ще подумати, можливо, сфоткаю. Так, і що ж це таке? Все написано. Угу. Незрозуміло тут. А, Болгарія. Зроблено в Болгарії. І я так розумію, що це таке мильне щось, основа. Так, масаж спонж with handmade glycerin soap. Ага, це масажна така губка. І вона одразу разом з милом, таким гліцериновим милом. Дуже прикольно. Тропічні фрукти. О, ну це, це, це щось, щось на цікавому. Ось, дуже прикольно. Дякую, дуже дякую. Так, і наступне. О, це у нас гелевий такий зволожуючий зволож обличчя перед святковим мейкапом. Ось це такий зволожуючий засіб, зволожуючий, очищуючий засіб, який ще й зволожує. Гель для обличчя. Дуже-дуже прикольний. У мене колись колись такий був, але вже давно у мене нема такого, треба буде знову покористатися. Так, ще що у нас це туш, звичайно ж, це на свята те, що нам потрібно. Бачите, є тут у мене і туш для повноцінного макіяжу, і вже туш і блиск, і ще й Ще, ще є там компонент. І це туш п'ять в одному, класична, дуже-дуже крута. А ні, це вона не класична, тому що вона водостійка. Це дійсно те, що потрібно, коли сніг, коли така погода. Я люблю наносити як топ водостійку туш. У мене, до речі, зараз немає водостійкої. Це буде мені якраз в нагоді. Дуже дякую, дуже дякую. Таємний Санта. Так, далі. О, це розкіш, оце подарунок. Так. Це тональна основа Giordani Gold Long Wear Mineral Foundation S P F двадцять. Відтіночок Ivory Neutral, Light Ivory Neutral сорок два сто шість. А, так, і давайте розпакуємо, подивимося, тут послання. Яке? Ось послання я щось не зробила, треба було теж щось придумати. Так, ну, фантазії не вистачило. Так, давайте. Нехай твоє обличчя виглядає ідеально. Написано в записочці до нашої тональної основи. Ось вона, давайте на неї подивимось. Так. О, дивіться, яка вона красива. Ось такий відтінок. Я думаю, що цей відтінок буде просто ідеальний мені. Так, зараз. О, дивіться, який ідеальний відтінок. Просто неймовірний. Дивіться, просто ідеальний. <laughs> Дуже дякую, тому що зараз, до речі, в мене тональну основу я бі бі-кремчики використовую. І залюбки от відкрию одразу і таку, і такий. Буду по, то таким, то таким, то таким користуватися. Так, ось така тональна основа. Дуже прикольна. Пахне, як Giordani Gold основи, такий, такий приємний аромат. Так, і далі. Так, наступне це в нас подаруночок вже смачненький. Смачного лавис. <laughs> Ось така, таке побажання, дуже-дуже приємно. Це шоколадка в нас з горішками. О, з повними такими здоровенними горіхами. Дуже-дуже дякую, дуже класний подарунок. Так, далі, що ще тут? Так, подарунок вже в нас ось закінчився, але тут є повністю ще лист. Так. Зіронько, я вітаю тебе зі святами прийдешніми. Нехай з моїми подарунками до тебе прибуде здійснення всього замріяного та бажаного. Нехай настане мир на всій землі, зникнуть усі хвороби. Надіюсь, ця коробочка покращить твій настрій та викличе посмішку. Дякую тобі за те, що ти є, та за те, що ти зараз так мило та щиро посміхаєшся. Це точно. Дуже дякую, дуже дякую таємному Санті. Бачите, скільки в мене тепер цікавих, класних подарунків, ароматів. Просто неймовірна кількість ароматів. О, клас! Мені дуже сподобався мій подаруночок. Він просто неймовірно крутий. Ви бачили, скільки всього, скільки всього класного. Прикраса, ви тільки гляньте на цю прикрасу. Це просто щось неймовірне. Вона ідеальна. Просто ідеальна. Дуже дякую. Так, і ось таким чином Я хочу ще раз привітати усіх нас з прийдешнім новим роком. Ось, але сьогодні День Святого Миколая, тому давайте будемо насолоджуватися днем, цим моментом, який ми маємо. Будемо вдячні за все нашим Збройним силам, нашим всім тим, хто дає нам світло, <laughs> дає нам тепло і що справляються зі всіма негараздами в дуже швидкі строки. І не дивлячись на цей весь ад, що твориться навколо нас, ми з вами тримаємося і сподіваємося, що все буде гаразд і так воно і буде. Ось, бо мусить бути. Дуже дякую за подаруночки моєму <laughs> таємному Санті, дуже-дуже вдячна. І до нових зустрічей, нових відео. Звичайно ж, не забувайте подивитися відео такі ж, які подарунки подарили, подарували одне на одній інші таємні Санти. А, ось мені самі буде дуже-дуже цікаво це подивитися. Ось, насолодитися приємними такими розпаковками у інших дівчаток. Всі до нових зустрічей і всім bye-bye! Ще раз дякую моєму таємному Санті. Дуже дякую, дуже вдячна за подаруночки, за такі приємності, за такі слова теплі до кожного подарунку, побажання і всього, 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 всього найкращого навзаєм. Ось що я можу сказати. Так, все. Bye-bye!